Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Малята, як ви гадаєте, чи всі вранці вмиваються? Так, вмиваються і люди, і тварини. І щоб в цьому переконатися, я пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка «Здоровим будь». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. А тепер давайте ще раз послухаємо віршик. Тож уважно дивіться на картинки. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Молодці, малята! А чи уважні ви були? Зараз перевіримо. Яка тваринка вмивалась у віршику? Правильно, киця. А чим вмивається киця? Так, язичком та лапками. А без чого дітки не можуть вмиватися? Правильно, без мила і водички. Які ви розумнички! Наше заняття підійшло до кінця. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі Бережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще, дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости.